Вітаю, друзі! 23 березня, Хрестопоклонна неділя. Попри декларації влади і демонстративні зусилля правоохоронців, Україна залишається державою з глибоко вкоріненою корупцією. Власне, чиновничий апарат і силовики якраз є найбільш корумпованими, а боротьба з корупцією насправді має на меті не покарання корупціонерів, а заробіток на них і є лише однією з форм тієї ж таки корупції. Фотографії з купами доларів, розкладених на килимах, та заяви про затримання чергового корупціонера не повинні нікого вводити в оману. Все це спортивна риболовля. Тому що, витрусивши з невдахи гроші, сфотографувавшись з ним, його випускають на волю. І він не опиняється за ґратами. За кілька днів всі про це забувають, бо з'являється новий гучний успіх у боротьбі з корупцією з такою ж відсутністю результату в фіналі. Ніхто не слідкує за тим, що відбувається після затримання корупціонера, не відстежує розгляд справ у судах, чи витримують докази перевірку на законність, чи дотримано процесуальні норми при зборі цих доказів, і чи є реальний фінал у цих справ, крім піару в новинах, крім оцих фоточок з баксами на килимах, що ми бачимо. Тому всі ми бачимо, що корупції не стало менше, її стало більше. Натомість стало менше професіоналів на керівних посадах, менше ефективних державних інституцій, більше хаосу в управлінні країною. Війна не сприяла очищенню, а дала ще більше простору для корупції. Очевидно, проблема не в самій корупції, а в методах боротьби з нею. Настав час перестати займатися показовою боротьбою і просто робити свою роботу професійно, якісно, відповідально. Суспільство чекає від правоохоронних органів не піару, ну і тим паче не участі в корупційних схемах, А справжніх результатів відновлення законності, справедливості, ефективного державного управління, врешті-решт. Це стане можливим після повного перезавантаження влади, і це очевидно, адже слід пам'ятати істину. У централізованій системі влади не може бути децентралізованої корупції. І зараз корупція становить не просто загрозу для суспільства як кримінальне явище. Корупція влади стала абсолютно правильно інструментом шантажу українських чиновників на будь-яких переговорах будь-якого рівня. От дивіться, нещодавно були перемовини в Джидді, де Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Сибіга, міністр оборони Умєров представляли Україну і здали все, що можна було здати. Погодились на всі найгірші умови миру. Навіть не намагалися слова сказати американцям. А крім того, пообіцяли і передають українські атомні станції, порти українські, газотранспортну систему і унікальні, єдині в світі за такими розмірами газові хранилища. А знаєте чому? Я вам розповім. На перемовинах в Джидді американці дістали папочки і кажуть: от дивіться, от Умєров. У нього в агенції оборонних закупівель зникло 144, увага, мільярда гривень. Тобто 3,5 десь так приблизно мільярда доларів американських платників податків. Зараз Умєров вийде за ці двері, ми йому одягнемо наручники. А ще вам в Умєрова в Штатах живе дружина, дітки, брат. Замість того, щоб воювати там по Майамі десь бігати, чи де він там. Ми зараз перевіримо, як і за що вони живуть, за що в них майно, де звідки бралось, і також їх. Кого депортуємо, кого посадимо. Умєров хоп! Чего изволите?
Єрмаку каже: дивіться, а ви з Зеленським в Омані переховували із шефірами 40 мільйонів крадених з Приватбанку грошей, які спочатку в вашому офшорі були на Кіпрі, а потім ви їх в Омані сховали. А ще ви туди накопичували, накопичували кошти. І взагалі, завтра ми введемо санкції на оточення і гаманці Зеленського, Шефірів, Міндіча і таких, як вони. Єрмак такий: хоп, чего изволите? Вся дипломатія. А Сибіга, що Сибіга? Сибіга розуміє, якщо Єрмак і Умєров склались, то йому треба язик в зелену дупу всунути і хоботом кивати. Кажуть американці ГТС, ГТС. Кажуть атомна станція, атомна станція. Кажуть, віддайте росіянам Запоріжжя і Херсону. Віддайте. Отак от через корупцію здаються національні інтереси України. Тому боротьба з корупцією – це не просто боротьба з кримінальним злочином, це захист національних інтересів на сьогодні. Корумпований чиновник завжди буде об'єктом шантажу з боку тих чи інших людей, організацій, іноземних держав. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.